Не знаю, це, напевно, про стан дослідника. От, спокійний, спокійний дослідник. Просто було цікаво дивитися, як змінюється щось, як, не знаю, як вона оживає. От тоді, коли нам сказали, що от вступайте ніби в комунікацію з нею, от я представив, що я — це вона, вона — це я, я дивлюсь на неї, потім дивлюсь з її сторони на себе. От, було досить цікаво. Це шаг на висоту ідей. Це те, про що, о, за нею мурашки йдуть. Про те, що потрібно все-таки свої ідеї втілювати і не забувати, і не відкладати. Да, однозначно рекомендую, я завжди за те, щоб пробувати щось нове, тому що ніколи там я не знав, де я що знайду. Все через якісь експерименти, все десь я ходив, пробував, пробував. І через ці спроби я знаходив те, чим мені подобається займатися, хто мені подобається, які місця мені подобаються, і взагалі, ну, дослідження, виходить, себе.
Дякую дуже.
Дякую.